Привіт-привіт! З вами я, ваша Мирослава, і сьогодні ми з вами проведемо розпаковочку ось цієї посилочки, яку я недавно замовила. Пару днів тому в сторіс я розповідала, що в нас стартувала нова акція. А сьогодні, завтра і післязавтра ще мега крутіша акція стартувала. Відповідно, якщо ви робите, привіт, Наталочка, якщо ви зараз робите замовлення до неділі на 25 бонус балів, це приблизно 615 гривень, то ви отримаєте один продукт з мінус 70%. А якщо ви зробите 50, відповідно, ви отримаєте два продукти з мінус 70%. За 50 бонус балів ви отримаєте три продукти. Це мега крутезна акція. Тому рекомендую написати мені в приват чи зателефонувати, щоб ми разом з вами оформили вам замовлення і ви скористалися тою мега класною акцією. А ще також акція, то тут три акції на купу. Ще одна акція класна, що всі новиночки, які будуть в наступному каталозі, в каталозі номер 6, привіт-привіт, ви маєте можливість замовити до неділі, привіт-привіт, всього лиш по мінус 50%. Тобто не повну ціну, а мінус 50%. Це тільки 3 дні. 3 дні така супер-мега класна акція, тому рекомендую вам настійно переглянути каталог, який зараз діє. Якщо у вас немає каталог, напишіть мені, я вам відправлю. І ви можете разом зі мною сформувати своє перше замовлення і, відповідно, отримати ще також мінус 75% на один з продуктів Livesta. Це мега круто, а на всі інші продукти отримати мінус 30%. Привіт-привіт, Лілічка. Тому це дуже класна, вигідна пропозиція. Давайте будемо дивитися, що я собі замовила. У мене тут два продукти по мінус 70%. Це така ручка я собі зробила, тобто не я, а мій Рома, щоб легше було нести кошти. І розпаковуємо. Так, я буду все скотчі. Розпаковуємо. У мене два продукти, тому що стартувала акція, там трошки інші умови були, і тому я не могла взяти три продукти з мінус 70%, а тепер ще крутіша акція. Якби я не поспішила, то я би мала більше акцій, більше знижок би скористалася, а оскільки ось так, то і так добре, знаєте, ну, якби все, що ми робимо, привіт, Оксаночка, це завжди на круто. Ще, можливо, зберу замовлення, постараюся зібрати замовлення і, можливо, зроблю, бо дуже хочу на новинки мінус 50%, там дуже класні товари. Особливо хочу тонік і гель для вмивання на основі муцина равлика. Дуже хочу, тому, думаю, спланую собі ще одне замовлення до неділі і зроблю.
Ну, мега класна акція, тому рекомендую. Накладна, по якій можна провірити повністю все, що ви замовили. Так, забираємо товари. Так гарно запакували. Бачите, так. Привіт, привіт, Оксаночка. Наші товари і будемо витягувати. Я вже вам в попередньому відео розповідала, наскільки я мега задоволена цим каталогом, оскільки я на другій сторіночці, ось тут на трьох фотографіях є. Це дуже круто, дуже так, для мене це колись було таке недосяжне, ну то не була мрія, але просто я вважала, що це якось так, ну неможливо попасти, не будучи топ-1, топ-2, топ-3, ну навіть топ-10 на обкладинку каталогу. А вийшло так, що, будучи вже тепер, можете мене привітати золотим директором, я закрила статус «Золотий директор». Це для мене мега круте досягнення, неймовірно класне досягнення. Дуже радію за своїх двох дівчаток, за свою Ірочку і Надіньку, за те, що вони закрили, ну, Ірочка вже давно закриває статус директора, ще з грудня, а Надя закрила статус директора в цьому каталозі номер 5. Я тебе вітаю, дорогесенька. Знаю, наскільки це для тебе було важливо, знаю, скільки зусиль ти доклала. Я вірю, що всі перешкоди, які в тебе виникли, <laughs> дякую, Наталочка, на шляху вони... Ви дуже приємна, щира, миру вам вітаю. О, дякую, Олічка, дуже дякую. Вірю, що, про Надю, що ти це все вирішиш і це якимось чином, ну, якось не знаю. Я вірю, що завжди все буде добре і немає невирішених ситуацій. Просто не існує. Просто треба змінити потік думок, перебудуватися, вийти трошки з зони комфорту, ну, якби отак. Тобто будь-яку ситуацію в житті можна вирішити. Просто, знаєте, в мене така мудра цитата, яка з такої самої популярної книжки мудрої, що з браку поради задуми гинуть, а при чисельності радників здійснюються. То якщо радитися і якщо аналізувати, і хто як що підкаже, і там з тих порад можна вичерпнути таку прекрасну якусь глибину. Тому, я думаю, ми цю ситуацію, Надя, з тобою вирішимо. 100%. Так, і тому ось такий каталог, він буде діяти вже з понеділка. Ви можете переглядати в мене на YouTube-каналі. Я на YouTube-каналі тут прикріплю, ви собі перейдете на каталог і будете його переглядати. От, і переходимо до розпаковки. Я про акції всі розказала, так? Ви зрозуміли. Так, Надінька, починаю з тебе. Це твоє замовлення, це сироватка на основі гіалуронової кислоти. Гіалуронка, вона омолоджує, зволожує, розгладжує шкіру. Відповідно, сироватку, як завжди, привіт, Вікторія, треба обов'язково запечатувати кремчиком, обов'язково.
Тобто спочатку очищення, потім тонізування, потім сирватка, потім кремчик. Ну, по-іншому ніяк. Так що, Надінька, твоя сирватка є. Це моя сироватка, колаген. У мене вже моя одна закінчилася. Зараз я на сироватці на основі зміїного яду користуюся. І після зміїного яду я знову перейду на колаген. Вона мені дуже зайшла. Так, воно запаковано. Зараз я вам розпакую, тому що це собі. Це мені вийшло з мінус 70% знижки, оскільки за кожні 25 бонус балів ми можемо мати ось таку прекрасну дорогу знижку. <laughs> Я дуже нею рада. Дякую, моя дорога компанія, моя дорога Лівеста, за такі приємні подарки. Це просто мега класно. Такий дорогий продукт купити за таку мега низьку ціну. Це для мене просто, просто розкіш. Користуватися такою дорогою сирваткою. Ця сироватка колагенова коштує по ціні каталогу 1300 гривень, ну і відповідно з мінус 70% вона мені вийшла десь 350 гривень. Десь приблизно так. Зараз накладні гляну, бо не пам'ятаю. Так, 239,70 вона мені вийшла, а по ціні каталогу вона 1300 гривень. Тому дуже вигідно, рекомендую вам до неділі така акція діє, скористатись нею, тому якось так. Так, Надінька, витягую твої фарби. Ось такий класний пісочний колір фарби. Думаю, тобі її вистачить надовго. Розпакую вам її, покажу, що входить в фарбу. Надя замовила дві фарби. Це ось такий тюбик 50 мл. Така відживляюча маска. Тут 10 мл і рукавички з окислювачем. Ось такий і рукавички. Не буду витягувати, там рукавички є. І інструкція. Ось така масочка, Надя замовила дві її в дуже гарну ціну за таку розкішну маску, оскільки хто не замовляв чи замовляв цю масочку, всі казали, що мега класна. Недавно моя Марійка показувала своє волосся, моя консультант Марія показувала волосся після фарбування цією фарбою. Вона вибрала якийсь такий темний каштан, і волосся прям таки блищить, відживлене, відновлене. Тобто я рада, що вам ці товари, які є в нашому інтернет-магазині, заходять і ви Маєте можливість користуватися такими класними, якісними продуктами. Це для мене дуже важливо. Особисто для мене важливо користуватися такими продуктами і дуже важливо, щоб мої клієнти, а також мої консультанти, які хочуть разом зі мною працювати, теж мали можливість замовляти такий мега класний продукт. Тому безмежно вдячна нашій компанії, що замовляє на склад саме найкраще, замовляє, щоб ми могли задовольнити потреби всіх клієнтів і свої також. Так, то в нас ще акція була з останньої сторіночки, тобто ще є 3 дні. Я їх собі, ці тоніки для вмивання, дуже їх люблю, я дуже давно вже користуюся цією розовою водичкою. Вона мега багато де можна застосовувати її, це такий як антисептик, ну, це і для тонізування, і для вмивання волосся, і для пілінгування, і додавання, ну, якби повсюди можна використовувати, якщо навіть зуби у вас болять, чи горло у вас першить, і можна прополоскати, і воно таке як антисептик забирається. Я собі замовила, оскільки воно на останній сторінці. Якщо ви берете один товар з каталогу, то вона буде та трояндова водичка по мега супер низькій ціні, всього лиш за 99 гривень замість 250, здається, вона коштує. Тому так. Так, що тут ще? Антистрес. Це наші вітаміни. У нас вітамінів дуже багато в нашому інтернет-магазині. Якщо вам цікаво, пишіть до мене в приват, телефонуйте, пишіть Viber. Я вам скину, які наші вітамінки є. Це антистрес, він дуже потрібен кожному. Це фітокомплекс на травах і вітаміни групи Б. Це дуже потрібно зараз в наш такий неспокійний час, тривожний, на жаль. То воно заспокоює ці БАДи, надає здорового сну, гарному самопочутті. Ось такі добавочки. Дорослим по одній таблетці 2-3 рази на день після їжі. Ось так класно. Тут в нас є скільки? 60 таблеток. 60 таблеток, супер акція, треба скористатися. Та, дуже класна акція. Я хочу всі новинки. Всі не вийде, тому що вже мило розібрали, то, надіюся, мені залишиться аромадифузор. Мега класний на основі кави, там ціна 150 гривень, це дуже, <laughs> дуже смішна ціна, тому що аромадифузори в нас по 300 гривень, уявіться, 150, ну, половина. Це дуже вигідно за такий насичений аромат для дому таку ціну дати. Я теж, Лілічка, скористаюся, думаю, точно зберу чи не зберу замовлення, але <laughs> дуже хочу цей аромадифузор. І також хочу тонік і гель для вмивання на основі муцина равлика, тому що це відновлення шкіри, це молодість, це доглянута шкіра без всяких висипань, тому що равлик – це така Я би сказала, панацея, таке відмолодження <laughs> для нас. І це така дуже класна, класна серія, тому рекомендую всім скористати, ще є час, можете переглядати каталог. Я вірю, що ви собі, ну, ви можете тільки новинки замовити, там умова, якщо ви хочете новинки замовити, будь-який товар з каталогу замовити, і ну, там можна навіть масочку за 50 гривень замовити, і ви маєте можливість доступу до того, щоб скористатися всіма новинками по одній штучці з наступного каталогу. Тому ось так. Так, це є в нас роликові дезодорантики на основі алюмінію. Ось такі класні, такі різні. Хотіла спробувати всі, тому що попереду літо. Це не замовлення, це я замовила собі. Якщо хтось поруч мене живе, можете звернутися, якийсь вам відпродам. Це два чоловічі ось ці, два чоловічі такі. Cool Man 48 годин тримання і Man Sport 48 годин. Такі, так. Ну, тут трошки більше, а тут трошки менше. Вам видно? Якось так налили на фабриці. Ось такий, бачите, Cool Man. Вам видно, бачите, там. Одного трошки більше, одного трошки менше. Ну, можливо, якось. Але він не потік, тому що гарно загорнув. Бачите, як гарно на складі запакували. Дуже-дуже-дуже вам дякую, дівчатка. На складі ви мега круті, ваша робота мега класна. Ви так стараєтеся, стільки посилок, деколи я знаю, скільки, ну, у мене вже дві директорські структури і я, то я знаю, скільки в мене буває за день посилок, дуже багато буває за день. Моя структура зробить деколи по 50 посилок, це тільки моя, а у нас дуже багато по всій Україні. І ви це все так швидко опрацьовуєте, дуже вам вдячна, безмежно вам вдячна, наш склад, за те, що ви так стараєтеся, ви такі молодці. Я дуже завжди задоволена роботою, тому що швидко, якісно і надійно. Ви молодці. Ось такі чотири. Чого я їх замовила? Тому що вони натуральні, без алюмінію, тобто вони не блокують пори. Це саме важливо, тому що є, які блокують пори, а піт має кудись виділятися, він виділяється куди всередину, і це шкідливо для нашого організму. А тут все натуральне, тому що ви будете потіти, але не буде неприємного запаху. Тому ось такі роликові дезодоранти в нас з'явилися в каталозі, теж на них зараз акції. Якщо ви берете два, то один по ціні 79 гривень замість 120. Так. Танечка, твоя помада. Така, сама така літня, гарна, така рожева-рожева помада. Така ніжна, ніжна, її, як тільки вона зайшла в нас на склад, її зразу швидко розібрали. Так, так акуратно, Таня, з твого дозволу <laughs> відкрию. Оп. І покажу.
Ось така, бачите, така рожева-рожевенька. Класна така літня. Вона у нас блондиночка, і тому їй ця помада буде дуже класна. Вона на неї довго чекала, поки вона з'явиться на складі. Це є італійський бренд, італійська помада Alixavien. Тут 4 грами помади і дивіться, які сертифікати якості. Тобто ви цією косметикою Alixavien будете просто в захваті. Це вона йде як професійна косметика, ця Alixavien стійка, натуральна, тому рекомендую вам перейти на ось цю неймовірно класну косметику. Після моменту нанесення помади на губи її можна використовувати 24 місяці. Після того, як у вас ще залишилася помада, пройшло 2 роки, і вона у вас ще є якимось чином, її треба викинути. Пам'ятайте, що здоров'я – це важливіше, ніж гроші, тому що гроші можна заробити, а не завжди здоров'я купиш. Якось так. Так. Мій порошок, я ним все перу, я ним все доглядаю. Це кисневий порошок 750 мл. Він дуже гарно вибілює, висвітлює. Це екологічне видалення плям для білих і кольорових речей. Що саме головне, воно з кольорових речей не забирає колір, а тільки забирає дефект, тобто плями. Концентрований і без хлору. Ось такий класний кисневий порошок, ви ось тут відриваєте, і там якби є ложечка, ще кришечка і ложечка, якою дозовано ви можете кидати в пральну машинку. Тому цей кисневий порошок я завжди використовую, навіть якщо, ну, наприклад, посуда є трошечки пригоріла, і ну, якби, щоб не терти, щоб не пошкодити емалі банячків чи там сковорідок, я занурюю їх в кисневий порошок, і вони ідеально очищаються, тому рекомендую. І в мене такий був колапс, я вам розказувала в сторіс, хотіла я аромат по знижці, тому я робила це замовлення, Кірки. Він такий крутий, насичений, енергійний, такий, ну прям дуже крутезний. Привіт-привіт. І Віталіна. І я почала скоренько збирати замовлення, щоб отримати цей аромат. Цей теж за мінус 70 отримала. Якби дуже його хотіла. Надіюся, він з'явиться до неділі, я ще його замовлю собі, дуже хочу його. І я якби поки зробила замовлення, поки дооформила, я провожу, а моєї кірки немає. Аналог репліки кірки. І я собі, дивіться, які сертифікати якості наших парфум. Це мега стійкі парфуми. Це унісекс, кірки теж унісекс, така Якби, і це унісекс. І я вже так думаю, була не була, замовляю бакару. А як ви знаєте, бакара – це щось таке неймовірно насичене, таке сильне. Так, не можу його. Я люблю все дуже акуратно розпаковувати. Ну, тут не виходить, так гарно запакувала. Не виходить гарно <laughs> розпакувати. Привіт-привіт. Тому я буду так от надрізати, бо тут не розпакуєш нігтиками. Це я собі з мінус 70%. Тому пам'ятайте, зараз акція діє, ви собі можете скористатися цією акцією та замовляти. Надіюся, ще парфум, це що я хотіла, дуже хотіла, він з'явиться. Так. Хочу вам показати, як виглядає коробочка, як виглядає аромат. От. Сама не знаю чому, але я якось дуже люблю коробочки зберігати. <laughs> Я люблю, щоб це все було в коробочках, це так гарно. Парфумчики в коробочках, в мене все коробочка, така, знаєте, як мій чоловік каже, опять коробочка. Там опять коробочка, люблю коробочки, не знаю, напевно, з дитинства чи що. Якесь в мене таке, бачите, воно так висувається гарно. І це Бакара. Бакара – це самий-самий дорогий парфум, який є на ринку України. Він коштує приблизно 23 тисячі гривень. От, бачите, така м'якенька, такий силікончик, що воно неможливо, щоб він розбився. Дерев'яна кришечка, такий мега-дизайн. Як ви бачите, всі сертифікати. 36 місяців з моменту нанесення, тобто після 36 місяців масла, мабуть, випаровуються після першого вприскування. Так, стійкість 1,69, 50 мл. Ось так. Тому хотіла кірки, замовила бакару. Ну, цей аромат дуже специфічно унікальний. Хто знає бакару, він такий, ну не всі можуть ним користуватися. Я дуже люблю парфуми і ну, мені, ну, єдине, що я коли перехворіла, то в мене трошки, я перейшла на легші аромати, трохи мені заважали аромати. А тут якби зараз вже ніби краще, <laughs> після хвороби вже відійшла, то думаю, бакара не буде мені якби заважати, але це дуже сильний насичений аромат. Не всі зможуть його носити і не всі можуть знаходитися біля вас в оточенні, коли на вас буде цей парфум. Хоча він такий індивідуальний, вишуканий, такий особливий, і на кожній шкірі він відкривається по-своєму. На кожній шкірі він грає по-своєму, тому що Там входять масла, ті такі удівські, а уд – це найдорожче масло, яке може бути. Його дуже важко достати, це масло, виробити, воно дуже дорогуще. І воно, власне, сюди теж входить. Тому це такий древесний, насичений аромат. Я б сказала, що він не зовсім літній, і якщо ви хочете його наносити, то тільки один пшик, не більше. Так, пшик і зайти в хмаринку, і тоді він буде таку гарну атмосферу навколо вас створювати. Якщо його нанести забагато, я розумію, що його хочеться деколи нанести забагато, тому що він такий атмосферний, але бажано все ж таки пам'ятати, що один пшик і його достатньо, оскільки він дуже насичений аромат різними такими маслами, такими пряними, удівськими, древесними такими нотами. Тому один пшик – це мега багато. Якщо, ну, наприклад, літом, то я взагалі би рекомендувала його наносити сюди під згин коліна. Просто тут пшикнути один раз під ваш згин коліна, і цього достатньо. Він буде створювати аромат навколо вас і не буде такий агресивний щодо оточення і до вас особисто. Тому ось це таке замовлення, яке в мене було. Тому пам'ятайте, акція діє до неділі. Якщо хочете нею скористатися, я з задоволенням вам допоможу сформувати замовлення. Скажу, як робити замовлення, як пройти реєстрацію. Відповідно, якщо ви захочете працювати разом зі мною, пам'ятайте, що в моїй структурі є унікальна система автоворонка рекрутингу, яка допоможе вам рекрутувати на автопілоті. Тобто це такий інструмент, якого ще поки що немає на ринку України. Ця автоворонка тільки-тільки розпочала нею працювати за кордоном США, оскільки ми знаємо, що США запроваджує моду, і ось ця автоворонка, вона налаштовується для всієї моєї команди, хто хоче працювати одним кліком, і ви отримаєте цю систему, яку вам тільки треба буде створювати трафік, і все. Тобто вам не треба буде опрацьовувати фактично людей, вони будуть опрацьовувати, вони будуть теплими, вам лише треба створювати трафік на цю воронку, і до вас будуть приходити в команду теплі люди, з якими буде легко працювати. Тому пам'ятайте, що ви можете і працювати тут, і замовляти зі знижкою, і продавати, якщо ви любите продавати, якщо ви продавець від Бога. Оце все, що було наразі в моїй посилочці, так що буду формувати нову, тому, можливо, скоро будемо в новому прямому ефірі разом з вами. Дуже дякую, що ви зайшли в мій прямий ефір, що ви мене прослуховували. Дуже дякую, що ви мене будете слухати в записі. Мені дуже приємно за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Безмежно вам вдячна, що ви в мене є, всі мої. Ті, хто слухає, ті, хто робить замовлення, і ті, хто зі мною працює. Мені дуже приємно, я дуже радіюся, що в мене є різна аудиторія, яка підтримує мене. Це дуже для мене важливо. Наразі цілую вас, обнімаю, дякую за ваші сердечки, за ваші лайки. З вами була я, ваша Мирославочка. Наразі пока-пока.